Вдруге під стінами виконкому зібралися учасники мітингу на підтримку Олександра Дубовика. Приводом для цього стало нещодавне звільнення його з посади директора міського будинку культури. Наступного після звільнення дня Дубовиком була написана заява на відкликання попередньої. Нагадуємо, розпорядження про звільнення Олександра Дубовика з посади директора міського будинку культури було підписане за згодою сторін. Фактично ж контракт між міським головою та Дубовиком закінчується в січні дві тисячі одинадцятого року. Рівно за добу Дубовику зателефонували і запропонували прийти і забрати заяву разом з трудовою книжкою, на що він відмовився. На мітинг четверга підтягнулися ще й колишні учасниці підготовчого етапу до конкурсу «Прилуцька красуня дві тисячі десять». Як стало відомо, новий директор Ем Бе Ка конкурс відмінила. До речі, в історію ризикують увійти і «Дозвольте запросити», і «Мистецькі барви», і «Театральне коло», адже їх ініціатором був саме Олександр Дубовик. Акція протесту носила мирний характер, тож присутні паралельно представники правоохоронних органів відверто нудьгували. Натомість учасники жваво ділилися між собою останніми новинами та продовжували збір підписів на підтримку Дубовика. А останні новини полягали в тому, що представникам закладів культури під загрозою звільнення заборонили подібні заходи відвідувати і ставити будь-які підписи на захист Дубовика. Цього разу мітингуючі озброїлися плакатами.
Хотів би повідомити, що вже зібрано більше п'ятсот підписів мешканців нашого міста на підтримку Дубовика Сан Санича. Згідно чинного законодавства, ми будемо створювати ініціативну групу в складі двохсот чоловік. І після цього ми будемо робити збір підписів про недовіру міському голові.
В ході проведення акції протесту висловлювали припущення навіть про можливість зміни місця проживання. Жити чи не жити в Прилуках тим, хто на виборах тридцять першого жовтня зробив неправильну ставку.
Я прийшла на підтримку всіх одинадцяти, кого уволили. Я вважаю, що кожен має право вибору. І за кого він голосував, це не має значення. Беркуту треба прийняти, що люди не всі за нього. Зробити свої виводи. Що це таке? Це які репресії тридцять п'ятого — тридцять третього років. Я дуже підтримую соціалістичну партію, але не Беркута.
На підтримку всеукраїнської акції протесту проти соціально-економічної політики уряду до рядів мітингувальників на підтримку Дубовика приєдналися представники малого та середнього бізнесу Прилук. четверте листопада оголошений в Україні Днем гніву. Метою підприємців-мітингувальників є не допустити прийняття запропонованого проекту податкового кодексу.